Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні знову рубрика Смакота. Надіюсь, вона вам подобається. Я буду показувати, що ми готуємо з того, що вирощуємо на своїй присадибній ділянці. І сьогодні мова піде про кабачки. Молоді кабачки в народі часто називають природними ліками. За кількістю корисних властивостей кабачок порівнюють з огірком або зеленим листковим салатом. Корисні властивості кабачків використовують у найрізноманітніших сферах. Навіть в косметології насіння кабачків активно застосовують у складі кремів, не кажучи вже про народну медицину. Отже, користь різноманітна кабачків. Вживання кабачків не викликає подразнення шлунку та кишківника, тому вони корисні для людей, що мають проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Їх можна вживати навіть в разі загострення проблем із травленням, коли потрібна медична дієта. Кабачки містять калій, який потрібен для роботи серцевого м'яза, а також під час відновлення після хвороб. Кабачки рекомендують вживати при гіпертонії, вони корисні в разі захворювань печінки. Сік кабачків здатен заспокоїти нервову систему, адже він містить важливе для її здоров'я поєднання вітаміну бе шість і магнію. Кабачки – чудовий сечогінний засіб, добре допомагає в разі набряків, має протиалергічні властивості. Цукор та мікроелементи, які містяться в кабачках, корисні для діабетиків. Властивість кабачків, що сприяє виведенню з організму надлишків солі, корисна в разі артритів. Регулярне вживання кабачків допомагає покращити роботу суглобів. сто грам кабачка забезпечують денну потребу організму у кремнію. Цей компонент бере участь у виробленні колагену в організмі, який відповідає за пружність шкіри та здоров'я суглобів. Ще одна перевага кабачків – це вміст кобальту. Цей мікроелемент бере участь в обміні речовин і синтезі амінокислот, а також потрібен для здоров'я підшлункової залози. Кабачок – хороший очисний засіб. Кабачок виводить зайву рідину з організму, допомагає жінкам боротися з такою проблемою, як целюліт. І кабачок є одним із найпопулярніших дієтичних низькокалорійних продуктів. У сто грамів кабачків всього лише двадцять чотири кілокалорії. От такі корисні властивості кабачків. А тепер перейдемо до приготування. Я покажу один з тих рецептів, які ми, звичайно, готуємо влітку. Кабачки, полюбляємо їх споживати з різноманітними гарнірами. Так що тепер будемо готувати. І так, користь кабачка я вам розповім, тепер приготуємо. Як частенько ми готуємо. Беремо кабачок і нарізаємо його кільцями. Якийсь крайній поганий. Кільця товщина на ваш розсуд.
Далі, коли все нарізано, беремо часник, насипаємо сюди. Далі сіль за смаком, хто скільки полюбляє. Можливо, ще перець додати. Руками перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб трішки пустили сік. Ну і тепер, коли час уже пройшов, ми просто беремо кабачок. Отак омакаємо в борошно, в яйце, в паніровочні сухарі і на сковорідку. І так повторюємо постійно ці всі процедури. Беремо кабачок, борошно, яйце, паніровочні сухарі. Досить проста процедура. Ну і звичайно, що обсмажуємо це все. І підсмажуємо до такого золотистого кольору. Бачите, який гарний такий золотистий колір. Наші так кабачки підсмажуються, дуже гарний золотистий колір. А аромат, який вже йде, це просто неймовірно смачно. Отак ми готуємо, це один із рецептів кабачків, які ми готуємо влітку. От такі у нас ми отримали такі кабачки, дуже такі гарні, на вигляд, звичайно ж, дуже смачні. Що так ми готуємо? Це була рубрика «Смакота» на каналі Ліричний Селянин. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.